Безкоштовні заняття для дітей та підлітків біженців відбуваються в М К С Juveniа Wrocław. Заняття відбуваються два рази в тиждень. Щоб долучитися до групи, вам необхідно війти на Facebook в групу «Секція дзюдо для дітей з України Wrocław». Набір до них все ще триває, тому ваша дитина може також навчитися дзюдо.
Наші заняття відбуваються в спортивному клубі «Ювенія» в школі за адресою Молодих техніків п'ятдесят вісім, Wrocław. Кожного четверга та вівторка молодша група починає від шістнадцятої до сімнадцятої п'ятнадцять, а старша група від дванадцяти років починає від сімнадцятої п'ятнадцять до вісімнадцятої сорок п'ять. Група є призначена для дітей, які приїхали у зв'язку з війною. Але якщо, наприклад, до нас звертаються діти, які тут вже перебували до двадцять четвертого лютого, ми з радістю так само їх приймаємо. Зараз в кожній групі у нас приблизно по п'ятнадцять-шістнадцять дітей. У нас є кімоно. Зараз ми повністю забезпечені і кімоно, і спортивним спорядженням. На наших тренуваннях ми стараємося показати дітям максимум професійних технік, тому що дехто з них виступає на змаганнях, але також багато батьків віддають своїх дітей виключно, щоб вони розвивалися. Наприклад, молодша група, вони мають півгодини розминки, ігри і тільки п'ятнадцять хвилин.
Розкажи, скільки ти вже тут займаєшся, і чи тобі подобається, чи ні, і що ти вже і чому навчилася?
Ну, я займаюся чотири місяці е, на дзюдо, навчилася робити ліву підніжку, перекид через бедро. В принципі, мені дуже подобається ця боротьба, бо е, я ходила колись на рукопашку, ну тут не так, тут веселіше і, як по мені, то краще.
Е, мені подобається, я ходжу е, три місяці тут, і я вмію робити бідрок е, задню, передню, е, далі вмію підножку через плечо.
Ми маємо свою групу у Facebook, група «Дзюдо для дітей з України». Це дуже просто, у нас є формуляж такий спеціальний, де батьки виражають згоду, що діти є здорові, що вони можуть ходити, зазначають, чи вони самі приїжджають, чи батьки забирають. Дитині для того, щоб займатися в нашій секції, потрібно мати з собою на перший раз спортивні штани, футболку і маленьку бутилочку негазованої води.